Доброта та милосердя завжди були пріоритетами людини. Поруч з нами живуть беззахисні тварини. Вони свійські, домашні, дикі, безпритульні. Багато хто називає тварин нашими меншими братами. Собака й кішка – давні друзі і помічники людини. А чи відомо вам, яке значення ці тварини мають в житті людини? Професій собак дуже багато. Це сторож і захисник, і рятувальник, поводир для сліпих, нянька для малюків, пастух для овець і кіз, сапер, шукач, лікар. Спілкування з собакою допомагає зосередитись, впливає на розвиток мови і здатності до навчання. Але, на жаль, існує дуже велика проблема бездомних собак і кішок. Безвідповідальність господарів. Узяли цуценятку чи кошенятку, а потім воно набридло і викинули на вулицю. Ми всі, кожний з нас відповідальні за їх долю. Собака і кішечка – це не іграшка на кілька днів. Вони живі, відчувають страх, біль, коли опиняються самотні на вулиці. Як можете ви допомогти тваринам? Ніколи не ображайте їх і не знущайтеся. Діти, ви чули коли-небудь вислів? Ми відповідальні за тих, кого приручили. Наші домашні улюбленці несли в наше життя радість, теплоту. Вони допомагають нам краще пізнати світ природи. Майте чуйне, щедре і добре серце, щоб знайшлося в ньому місце і маленькій тваринці. Ми не можемо уявити життя без домашніх тварин.